Вітаю усіх на каналі Домашня кухня, і сьогодні приготуємо святкову закуску з червоної риби та авокадо. Беремо лаваш і промазуємо його м'яким сиром. У мене ось такий з лососем та зеленню. Також нам потрібні наступні інгредієнти: лосось, нарізаний слайсами, авокадо та зелень салату. Авокадо збризгуємо лимонним соком, щоб воно не потемніло. Спочатку на лаваш викладаємо рибу, далі авокадо, в кінці третій шар – це листя салату. І скручуємо в рулет. А щоб рулет гарно нарізався та був еластичним, замотуємо його в плівку та ставимо в холодильник на одну ніч. Для зручності розрізала рулет на дві рівні частини. Зранку дістаємо наш рулет з холодильника, нарізаємо на шматочки і смакуємо. Всім смачного! Дякую за перегляд відео та до зустрічі у нових!